Боксерський світ сколихнула новина. Двоє українських надважковаговика, які до цього моменту впевнено громили суперників, тепер зійдуться один проти одного на Вемблі. тридцятирічний Владислав Сіренко, рекорд якого складає двадцять дві перемоги, нуль поразок та дев'ятнадцять нокаутів, непереможний та неймовірно потужний боєць проведе поєдинок проти іншого небитого українця, двадцятидев'ятирічного чемпіона W B C International Андрія Новицького, рекорд якого складає п'ятнадцять перемог, нуль поразок та одинадцять нокаутів. Цей поєдинок відбудеться в андеркарді грандіозного реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який запланований на дев'ятнадцяте липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні. Обидва українці підійшли до бою у відмінній формі. У травні Новицький буквально знищив Девіда Зегару, нокаут уже в першому раунді. Цей виступ став яскравим підтвердженням його надпотужного удару і безкомпромісного стилю. Сіренко також не залишив шансів своєму останньому супернику. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року він достроково розібрався з американцем Брендоном Кармаком, підтвердивши свій статус майбутньої зірки хевівейту.